Я п'ять років ношу брекети, і це зіпсувало мої зуби.
Зуби.
Почалося з п'ятого класу, коли я дев'ять місяців носила пластину. А потім почалося носіння брекетів.
Тину.
З верхньої щелепи їх зняли через два роки.
Ці.
На нижній щелепі вони ще й досі є, і виявляється, нічого не рівняє.
Рока. Міняють.
Минулі ортодонти вирішили зекономити і не додавати мені те, що відпало. Але те, що сказав мені новий лікар, мене дуже вразило.
Пало.
Довге носіння брекетів дуже виснажило мої зуби, і я тепер маю ходити без них, а потім все по-наново.
Зло. А
Щоб мої зуби були здорові, я маю користуватися такими речима. Це фторова паста, нитки для зубів, ультразвукова щітка та іригатор. Я замовляла на Medica Plus іригатор. На другий день щітка вже була у мене. Довіряю саме їм, тому що в них є гарантія від дванадцяти до тридцяти шести місяців, обмін повернення, швидка доставка та сертифікована японська якість. А найголовніше – це доступні ціни всім. Було неочікувано, але моя подруга вже користується нею чотири роки.
Сім.
Щітка вміщає в себе основну частину, портативний бокс, дві насадки для зубних щіток, також ви можете окремо докуповувати їх у Medica Plus, а також зарядний пристрій ю ес бі. Є режим чищення, полірування, відбілювання чутливості та масаж. Кожні тридцять секунд зубна щітка зупиняється, аби показати вам, що ця зона вже почищена.
Саш. Рекомендую.
Рекомендується чистити дві хвилини два рази на день, міняти кожні три місяці насадку для щітки, кожні три роки саму основу.
Таке. Мову.
Medica Plus – найкращий вибір для якості твоїх зубів.